Значить, з ними проводилися учбові збори, які закінчилися, і вчорашнього дня, вчорашнього дня ці військовозобов'язані сержанти, солдати, офіцери призвані на військову службу у Збройні Сили України. Вчорашнього дня їм буде виплачена заробітна плата по їхнім посадовим окладам і військовим званням, і надбавки, які передбачені чинним законодавством. Вони прибувають кожен день сюди як на роботу, тому що вони є військовослужбовцями Збройних сил України. Кожного з них є свої функціональні обов'язки, які вони будуть виконувати, кожного є завдання. Одні будуть заступати на чергування, другі проводити заняття, як це з вогневої підготовки, строєвої підготовки. Згідно всіх керівних документів, вони будуть проходити з ними заняття. Вивчати вони будуть особовий склад, який призначений для комплектування військових частин. Також будуть перевіряти наявність на підприємствах техніки, яка поступає на доукомплектування військового комісаріату з народного господарства. Ну, от. Що я ще хотів би сказати, що Надвірнянсько-Богородчанський об'єднаний районний військовий комісаріат на сьогоднішній день виконує завдання згідно плану підготовки військового комісаріату на дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік. Згідно указу президента України про часткову мобілізацію та згідно вимог розпорядження командуючого військ оперативного командування «Північ» від вісімнадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року та тимчасового переліку основних заходів, які проводяться в районному військовому комісаріаті, військовий комісаріат повністю переведений на штат військового часу і готовий виконання завдань за призначенням. От. Всі військовозобов'язані призначені на штатні посади, зараховані до списків особового складу Надвірнянського Богородчанського районного військового комісаріату та на всі види забезпечення. Кожному військовослужбовцю визначено службове становище, зроблено записи до облікових документів, що посвідчують особу. Сьогодні особовий склад військового комісаріату виконує завдання згідно повсякденної діяльності. Об'явлена часткова мобілізація: двадцять тисяч до Національної гвардії і двадцять тисяч до Збройних сил України будуть призвані на військову службу, Збройні сили. Значить, до Національної гвардії призиваються особи, цим займається Військова частина А дванадцять сорок один, яка знаходиться в місті Івано-Франківську, вони їх там всіх відбирають, комплектують і забирають, від-, ну, відправляють на учбові збори, проводяться в їхній частині. То, що до Збройних сил України, на даний момент ми чекаємо розпорядження от, для комплектування Збройних сил України, яке має надійти нам сьогодні. Ми будемо знати, що які додатково військові частини ми будемо комплектувати. А також ми комплектуємо в області, області батальйон територіальної оборони буде комплектуватися.
Е, На яких умовах буде проводитись мобілізація до е, цієї Народної гвардії? Тобто, чи це добровольці будуть іти, чи це на обов'язкових умовах?
Це і-, е, це йдуть добровольці до Національної гвардії, які за своїм відслужили в Збройних силах України чи то в внутрішніх військах, які за станом здоров'я підходять для проходження служби Національної гвардії і також за віковими показниками.
Чи буде можливість у бажаючих визначити, чи вони захочуть е, в Національній гвардії, чи в Збройних силах України? Чи якщо призивають до Збройних сил, це обов'язково і вони тоді не можуть вже в Народну Національну гвардію входити?
Безперечно, якщо людина прописана до Надвірнянського Богородчанського військового комісаріату, вона перебуває в команді під час часткової мобілізації, коли була об'явлена в Україні, ця людина має знаходитися на своєму, на пос-, по, по, по місцю проживання без військового комісаріату. Ця людина не має права покидати місце свого проживання без дозволу військового комісаріату. І ці люди, які призначені команди, будуть відправлені згідно своїх команд. Ці люди, які не задіяні до військового комісаріату, не призначені команди, вони мають повне право поїхати записатися в Національну гвардію, гвардію, вступити в ряди Національної гвардії України.
Е, Скажіть, будь ласка, Національна гвардія буде в підпорядкуванні Міністерства Збройних сил України чи Міністерства внутрішніх справ?
Ну, поки вона підпорядковується Міністерству внутрішніх справ на даному моменті, командуючого міністра внутрішніх справ.
Е, Чи виникали тут на місці якісь е, незвичні проблеми із цим призовом, із мобілізацією?
Ну, питання поки ніякі не виникали. Всі військовослужбовці хочуть боро-, боронити нашу країну, Збройні Сили України, віддані всі були при, всі військовослужбовці приймали присягу народу, на-, народу, на вірність народу України. Питань таких у нас на території Надвірнянського Богородчанського військового комісаріату не виникає. Всі люди приходять з радістю, йдуть служити, готові хоч сьогодні їхати в будь-яку точку нашої України, захищати терени нашої держави.